Друзі, вітаю, притулок «Прихисток». Мене часто люди питають, що треба зробити, аби допомогти тваринам. Як можливо впливати на жорстокість, як взагалі змінити ситуацію в нашій країні щодо кількості безпритульних тварин, щодо жорстокого поводження і так далі, тому подібне. Відповідь наступна. По-перше, стерилізуйте власну тварину. Це основа, це база. Якщо ваша тварина не має там супер-мега якийсь родовід, не є там чемпіонкою Європи і так далі, тому подібне, просто звичайна тварина. Ніяких понять, як стати тварині матір'ю, там, а це природа і так далі, цього не існує. Ви повинні взяти, записатися до ветлікаря, який вам подобається, найближчий, найзручніший, по відгуках, як завгодно. І просто привезти свою тварину на стерилізацію та кастрацію. Це перше. По-друге, звісно, свою тварину треба щеплювати. Щеплювати і проти сказу, і комплексно. Неважливо, якого вона віку. Це також про любов і про догляд за тваринами. Також звернути увагу, а чи ваша бабуся чи дідусь в селі не плодить безпритульних тварин, які невідомо куди діваються, або, як то кажуть, їх прилаштовують постійно. Друзі, немає такого поняття, що тварина буде народжувати в рік по 10-15 цуценят-кошенят, а їх всіх будуть прилаштовувати. Такого не буває. Такого, що там по сусідах і так далі, тому подібне. Слухайте, тварина живе 10-15, а то й 18 років, собака, кішка. Які можуть бути взагалі безкінечні приплоди, і на всіх рук не вистачить. Тому що треба зробити? Дідусь, бабуся, дядя, тьотя, батьки взяти цю тварину, записати до найближчого ветлікаря і стерилізувати. Це також основа. Немає у вас таких випадків, зверніть увагу на власних сусідів. Можливо, це пенсіонери, можливо, вони взагалі не розуміють, що таке стерилізація, що стерилізація взагалі існує. Будь ласка, проведіть з ними таку виховну роботу. Самі почитайте довідки, інформацію в інтернеті щодо стерилізації, бо стерилізована тварина, і це зафіксовано, живе на 3-4 роки довше, аніж не стерилізована. І ми не забуваємо, що тварина, коли гуляє, вона так само, як і у людей, є купа хвороб, які передаються статевим шляхом, так і у тварин. І ці хвороби часто взагалі є смертельними. Розумієте, тому те, що стосується відповідального ставлення до тварин і запобігання жорстокості до тварин, це стерилізація тварин, яких ви можете взагалі стерилізувати. Якщо ви бачите безпритульних кішок, собак, які живуть біля вашого під'їзду, зв'яжіться з волонтерами або взагалі станьте цим самим волонтером, бо ми звичайні люди. Візьміть, організуйте цю стерилізацію, спитайте, де дешевше, спитайте, можливо, десь є безкоштовні стерилізації, відловіть, допоможіть і так далі, і тому подібне. Все це починається з нас, з того, щоб не закривати очі там, де потрібно реагувати і діяти.